Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У таборі «Орлятко» в Левкові Житомирської області з дві тисячі двадцять третього року не можуть звільнити працівників і не виплачують заборгованість по заробітній платі. Попри те, що є заяви на звільнення за власним бажанням, керівництво табору не видає відповідні накази. Працівників табору примушують працювати. Про це розповіла Світлана Савченко, головна бухгалтерка табору «Орлятко». Кореспонденти Суспільного розбиралися в ситуації. Детальніше дивіться у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. У таборі «Орлятко» не можуть звільнити працівників. Про це розповів кореспондентам Суспільного Володимир Ярош, заступник директора табору. За його словами, у грудні дві тисячі двадцять другого року Житомирська обласна рада ухвалила рішення про припинення діяльності табору і його приєднання до комунального підприємства по експлуатації адмінбудинків.
Вони призначили голову ліквідаційної комісії. Почалась ліквідація. Прокуратура знайшла порушення в рішенні обласної сесії, так як такий заклад мав бути приєднаний до також оздоровчого закладу, але а не до адмінбудинків. І подала позов до суду і скасували рішення. Скасували рішення обласної сесії, і на цьому якби табір практично зовсім перестав функціонувати.
З дві тисячі двадцятого року табір припинив приймати дітей у зв'язку з пандемією коронавірусу. Протягом дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років Житомирська обласна рада виділяла фінансування для виплати заробітної плати працівникам.
Житомирська обласна рада надавала фінансову підтримку на е, е, покриття витрат по заробітній платі. У двадцять другому році нам відмовили в цьому на підставі того, що військовий стан і всі кошти мають йти на потреби військових і внутрішньо переміщених осіб.
Накази про звільнення працівників, попри те, що є заяви про звільнення за власним бажанням, ніхто не видає. Усім пропонували написати заяву про відпустку за власний рахунок, розповів Володимир Ярош.
Наприклад, я особисто я не можу ні сес-, ні субсидію оформити, я не можу офіційно ніде працевлаштуватися. Неодноразово писав заяву на звільнення, писав в обласну раду, канцелярію подавав під реєстрацію, подавав на голову ліквідаційної комісії, почтою відправляв. Реакції на це ніякої немає.
Написала заяву я ще четвертого липня дві тисячі двадцять третього року. Вот. Написала, підкріпила, чому по законодавству цей листок, що мені не платять заробітну плату.
Пан Мельник сказав, підписав мені її, але наказу не видав.
За словами Світлани Савченко, головної бухгалтерки табору «Орлятко», заборгованість працівникам закладу по заробітній платі станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року складала приблизно двісті сімдесят дві тисячі гривень. Ще сто одна тисяча гривень заборгованості – єдиний соціальний внесок у пенсійний фонд.
двісті сімдесят дві тисячі – це тільки заробітна, чиста заробітна плата, яка має бути перерахована працівникам, без урахування податків, без урахування цивільно-правових угод. Мною була подана заява про звільнення за статтею тридцять вісім пункт три за порушення зі сторони роботодавця законодавства про працю, а саме мені не виплачувалася заробітна плата, мені потрібно було за щось жити, я хотіла влаштуватися на іншу роботу. Але тодішній голова ліквідаційної комісії мені відмовив у, у звільненні.
За словами Світлани Савченко, вона звернулася до Державної служби з питань праці та прокуратури. У відповідь на звернення у Держпраці їй повідомили, що ініціюють у закладі перевірку щодо додержання законодавства про працю. Суспільне надіслало запит до Держпраці, щоб дізнатися про результати перевірки.
Інформуємо, що відомості про проведення заходів державного нагляду контролю за своєю суттю пов'язані з діяльністю суб'єкта господарювання і не підпадають під визначення публічної інформації.
У відповідь на інформаційний запит Суспільного у Житомирській окружній прокуратурі повідомили, що звернення Світлани Савченко щодо невиплати заробітної плати спрямували для перевірки до Житомирського районного управління поліції та Центрально-Західного управління Державної служби з питань праці. У відповіді на запит також йдеться про те, що рішення обласної ради про припинення табору «Орлятко» суперечить вимогам та нормам чинного законодавства. Прокуратура звернулася із позовом до Житомирського окружного адміністративного суду, який двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року вирішив визнати протиправним та скасувати рішення облради. Щоб з'ясувати причини припинення роботи табору «Орлятко» та його приєднання до комунальної установи по експлуатації адмінбудинків, кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Житомирської обласної ради.
З огляду на те, що окремі документи, зміст яких відповідає запитуваному, або інформація, яка відображає відповіді на поставлені питання, Житомирською обласною радою не отримувалися, не створювалися в ній, не знаходяться у володінні та не задокументовані будь-якими засобами і на будь-яких носіях, відмовляємо в задоволенні пунктів один два запиту на інформацію. На пункт три запиту повідомляємо, що табір «Орлятко» Житомирської обласної ради наразі не перебуває у стані припинення.
На наші запитання щодо невиплати працівникам табору заробітної плати та ігнорування заяв про звільнення у відповіді на запит повідомили, що Житомирська облрада не є розпорядником цієї інформації.
Запит надіслали до табору «Орлятко» для розгляду та надання відповіді у встановленому законодавством порядку. На момент виходу матеріалу в ефір ми не отримали відповіді від табору «Орлятко». Щоб дізнатися, чому працівникам табору «Орлятко» не виплачують заборгованість по зарплаті, а накази про звільнення не видають, ми звернулися до директора закладу. За словами Володимира Яроша, станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року керівником табору був Юрій Бовсуновський. Під час спілкування з кореспондентами Суспільного Юрій Бовсуновський повідомив, що станом на одинадцяте червня не є директором закладу, оскільки дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року написав заяву на звільнення. Він також зазначив, що був призначений на посаду у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року і відтоді не проводив перереєстрації закладу. Ми перевірили цю інформацію у базі даних «ЮКонтрол», де в досьє табору «Орлятко» його керівником вказана Оксана Крук. Згідно з інформацією з сайту Житомирської міської ради, жінка є керівницею міського культурно-спортивного центру. Згодом Юрій Бовсуновський зателефонував кореспонденції і попросив не згадувати його ім'я в матеріалі. Щоб дізнатися, чи планується ліквідація чи реорганізація табору «Орлятко» в подальшому, ми надіслали інформаційний запит до Житомирської обласної військової адміністрації. У відповідь у Департаменті соціального захисту населення О В А нам повідомили, що
З урахуванням норм, установлених в період воєнного часу, функціонування дитячих закладів оздоровлення та відпочинку допускається виключно за наявності відповідного укриття.
на запитання, чи виділятимуть з обласного бюджету гроші для виплати заборгованості по заробітній платі працівникам табору, у Департаменті фінансів О В А повідомили, що відповідно до Бюджетного кодексу України та положень закладу не передбачено утримання табору за рахунок обласного бюджету. За словами адвокатки Наталії Циганчук, невиплата заробітної плати працівникам є порушенням законодавства про працю і може бути підставою для звільнення.
п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року був прийнятий спеціальний закон про організацію регулювання трудових відносин під час дії воєнного стану. І деякі норми Кодексу законів про працю були зупинені. Десь в такій території, скажімо, де там підприємство вимушене свою роботу повністю звернути, переїхати в інший регіон, то затримка заробітної плати буде якби поважною причиною. В всіх інших випадках, не дивлячись на дію саме такого нормативного акту, роботодавець повинен виплачувати заробітну плату в строки, які визначені в колективному договорі.
Попередити працедавця про звільнення працівник має за два тижні, каже Наталія Циганчук. Втім, за наявності поважної причини працівника можуть звільнити у визначений ним термін.
Працівник подасть заяву і через там два тижні чи через строк, який він вказав в заяві, має право не виходити на роботу, незважаючи на те, що роботодавець, можливо, не видав наказ про його звільнення, не провів із ним кінцевого розрахунку та не видав повідомлення, а зараз на цьому наголошую, обов'язковому порядку потрібно ще видавати повідомлення про нараховані Кошти і відрахування здійснені із цих коштів.
Нагадаємо, що дитячий табір «Орлятко» розпочав роботу у дві тисячі тринадцятому році. В листопаді дві тисячі шістнадцятого року Житомирська обласна рада повідомила про те, що у закладі відремонтували два житлові корпуси, харчоблок, спальні приміщення і закупили два автобуси для транспортування дітей до місця відпочинку. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!